Повідомляю, що сьогодні вранці на електронну адресу суду надійшло клопотання від представника захисника пана Вагінського Крикунтуша Артема Вікторовича про відкладення судового засідання, яке мотивовано тим, що мотивовано станом здоров'я. До клопотання доєднуються відомості про те, що він вчора звертався до закладу охорони здоров'я, діагноз і інші питання не оголошуються, але факт звернення має місце і має місце рекомендації щодо лікування. Так. Сторона захисту, ви в змозі продовжити без вашого колеги?
Ні, шановний суд, я вважаю, що ми не можемо продовжувати сьогоднішнє судове засідання, судовий розгляд за відсутності Крикуна Труша, враховуючи, що, по-перше, його участь вже була предметом оцінки слідчого судді визнана обов'язковою, враховуючи те, що Крикун Труш не закінчив оголошення своїх заперечень, і з об'єктивних причин, з огляду на встановлений регламент минулого засідання в 2 години, він не встиг завершити свою презентацію і доповісти всі свої доводи, викладені в правовій позиції. Я вважаю, що за його відсутності ми не можемо продовжувати судовий розгляд. Окремо хотів заакцентувати увагу, що вчора Артема Крикуна Труша не було на робочому місці. Незважаючи на це, в нього вчора було два судових засідання. Мені його помічник повідомив, що вчора вони подали клопотання про відкладення цих судових засідань у зв'язку з тим, що в Крикуна Труша виникли проблеми зі здоров'ям. Сьогодні помічник повідомив, що Крикун Труш вночі звернувся до швидкої допомоги. Зараз перебуває в закладі медичного, у закладі охорони здоров'я, не може його покинути, відповідно, що є поважною причиною неприбуття в це судове засідання. Окремо також хотів би заакцентувати,
Ви, мабуть, от ви слухаєте запитання, ви його не чуєте.
я надав відповідь, що ми не можемо продовжувати за його відсутності.
Зараз не ставиться питання, чи з поважних причин, чи не з поважних Крикун Труш відсутній в залі суду. Вже констатовано, що з поважних причин. Ваша позиція. Ви вважаєте, що не можна продовжити його відсутність.
Так, я вважаю, що не можемо.
Дякую. За апеляцію не потрібно казати, це інша справа і на це вона не стосується. Скажіть, будь ласка,
Перепрошую.
ви зазначили, що слідчий суддя якийсь визнав явку його обов'язкову присутність. Це за кого йде мова і в якій справі?
Це в цій справі вже поставало питання.
Ви помиляєтесь, не було такого, так що не перекручуйте обставини. У нас вже було судове засідання, яке відбулося у його відсутності, і нічого страшного з цього не сталося.
Так, я маю на увазі.
Скажіть, будь ласка, давайте ви будете відповідати на ті запитання, які перед вами ставляться, не розширюючи їх. Скажіть, будь ласка, чи зможе хтось із присутніх захисників продовжити презентацію пана Артема Вікторовича, так чи ні?
Ні.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання, які ми могли б зараз сьогодні вирішити у відсутність зазначеної особи?
Ні.
Вашої? Ні. Дякую. Дуже результативно з вами поспілкувалися. Ви бажаєте щось додати?
Ні, ваша честь, я підтримую колегу. Тобто, дійсно, дивіться, ми виступили, тобто свої частини заперечень.
Я перепрошую, ми навіщо ми повторюємо одне те ж саме?
Я підтримую,
Ваш посил зрозуміло, я зараз запитаю і прийму рішення.
я перепрошую, ваша честь, тобто я підтримую колегу і наголошую на тому, що неможливий розгляд, тому що захисники, які присутні в судовому засіданні, ну, не зможуть довести позицію.
Щось інше ми можемо сьогодні, якісь клопотання розглянути, якісь ваші позиції додаткові заслухати?
Моя позиція, вона вже була висловлена, а клопотання, наскільки мені відомо, автором клопотання, який не розглянув слідчий суддя, є Артем Крикун-Труш.
Так. Тобто ні.
Ні, ваша честь.
Все, дякую. Дякую, що відповіли дуже стисло і лаконічно. Ваша позиція щодо відкладення розгляду справи.
Заперечую проти відкладення розгляду справи. Кримінальний процесуальний закон не містить вимоги, щоб в судовому засіданні виступали всі п'ять захисників.
підозрюваного Логвинського. Крім того, хочу зазначити, що свою позицію сторона захисту викладала впродовж трьох судових засідань. Крикуну Трушу була надана можливість виступити і представити свою позицію, що він робив в попередньому засіданні упродовж 2 годин. Крім того, звертаю вашу увагу, що попереднє судове засідання було фактично, його строк був скорочений саме за клопотанням сторони захисту. Зважаючи на це, я вважаю, що ми можемо продовжити розгляд цього клопотання з урахуванням також тих документів, які Крикун Труш надав в письмовому вигляді. Там є цілий том, в якому викладена його позиція письмово.
Дякую. Суд вирішив на місці, враховуючи, що причини неявки судового засідання захисника визнаються поважними. Суд прийняв рішення про відкладення розгляду справи на раніше погоджену дату, а саме на 27 лютого поточного року на 9 годину. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую, до побачення.